Вітаю колектив. Будемо сьогодні горошок закривати зелений. І хочу зняти відео, трішки показати, я думаю, комусь та буде воно цікаво, корисно, хтось та скористається. Трішки розкажу, що потрібно. Отже, горох нарвали, потеребили, помили в воді, промили, насипали в ємність, в якій будемо варити. Ну, в нашому випадку це каструля. Залили водою і поставили на вогонь. Тепер чекаємо, поки буде закипати, буде з'являтися шума, така пінка, да? Збираємо ось цю шуму зверху. Закипить, солимо. Ну, тут якби пропорцій немає, солимо по смаку, хто як любить. Солоніще, потрішки собі солим, перемішали, попробували якби саму цю воду. Солонковата, нормально. Ось, потім вже в процесі можна ще досолити. Ну, хто як любить, тут таке діло. Потім посолили і варимо до готовності. Також тут немає таких, якби, ну, горох буває трішки молодший, трішки якби вже старіший. Потрібно пробувати, куштувати. Попробували, якби на зуб, м'ягенький, не твердий, такий, щоб і не переварився, бо він ще потім буде в банках хвилин 15-20, ще він буде вже в банках тоді ще доваруватись, достерилізовуватись. Ось, а так, в кастрюлі, то, ну, орієнтовно, я ж кажу, 20-30 хвилин, але потрібно пробувати на зуб, як він, щоб був такий вже м'ягковатий. Ось, робимо цю маніпуляцію і тоді я включуся вже коли, ну що там, солити, напевно, будемо, чи як, чи шуму збирати, побачу. Такі процеси первоначальні я розказав. Закриваємо на літній кухні. Тут у нас плита така <laughs> воєнна, можна сказати, то таке діло. Ось, але щоб в хаті цю пару не робити, то на літній кухні пойдет. Тому ось так, поки поставили, чекаємо, щоб закипить, щоб зняти шуму і посолити. Так, шума підходить, починає закипати, збираємо цей верхній шар цієї пінки. Коли зберемо, то будемо солити. Так, першу цю піну зібрали основну, яка там піднялася. Це вже кинули одну ложку, були, це друга ложка солі. Каструля, я не знаю, у нас вона 6-літрова, напевно.
Ну, тут все одно потрібно орієнтуватися на кожен на свій смак. Кинули ложку, переколотили, переколотили, попробували водичку. Мало, додали ще ложку. Ну, в такому плані, тому що смаки всіх різні. Ось. Піну зібрали, посолили, так як вам вже воно подобається, і варимо до готовності. Не знаю по часу скільки там, потрібно також пробувати. 20 хвилин, ну плюс-мінус. По ходу, якби пробуємо на зуб. М'ягенький, готовий. Пересипаємо в помиті підготовані баночки. Так що все. Посолили. Зараз переколотимо, попробуємо. Якщо буде нам підходити по смаку, то все. Ні, ну ще додамо, якби. Таке діло. А ви вже орієнтуйтеся кожен на свій смак. Так, покипів наш горох хвилин 25, можливо 30. Скуштували, м'ягенький, можна сказати, готовий. Тепер перекладаємо в банки. Перекладаємо горох і зверху заливаємо оцею, ну, юшкою, в якій він варився. Вона посолена, солонкувата. У нас сюди пішло дві повних ложки столових солі. Ось, хто буде солити, то починайте там з одної і вже коригуйте по своїм смакам. Одна чи півтори, чи дві. Тепер пересипаємо по баночках, потім подоливаємо цією юшкою, яка лишиться, а потім ще вмикнусь. Так, вийшло 9 баночок півлітрових. Тепер доливаємо доверху ось цією водою, в якій варився горох. Кожну баночку доверху. Ось таким черпаком, рунделем, чи як його назвати. Доливаємо доверху кожну банку. Потім будемо класти, що це, лимонну кислоту і ацетилсаліцилова кислота по таблетці, в кожну банку по таблетці цієї ацетилки і на кінчику ножа лимонної кислоти. Кожну баночку будемо додавати. І тепер в кожну банку на кінчику ножа лимонної кислоти.
Плюс-мінус. І по таблетці ацетилки. Зверху так. Потім накриваємо просто кришками, ставимо в каструлю з водою і ще стерилізуємо півгодини, да? Півгодини ще стерилізуємо в каструлі з водою вже в банках, просто які накриті кришками. А потім закатуємо, вкутуємо і все. Горошок буде готовий до зберігання. Зберігається дуже добре. Минулого року ми не закривали, тому що у нас був ще поза минулорічний. Ми його використовували, то стоїть він 2 і навіть 3 роки без питань. Тому можете за це не переживати. Все, поставили банки в каструлю з водою, на дно каструлі постелили тряпочку, поставили банки і залили таку гарячу, гаряченьку воду, щоб швидше закипіло, так як заливали ж гаряче в банки. І в саму каструлю також воду підігріли, така, щоб була гаряченька. Все, поставили, воно закипить, вогонь зменшимо так, щоб воно кипіло, якби, ну, не інтенсивно, так, помірно. І півгодини засікаємо, півгодини воно кипить, вариться. Через півгодини вимикаємо, закатуємо, перевертаємо, вкутуємо до повного остивання і в погріб. Так що ось такий рецептик. Кому було воно корисно, цікаво, то пишіть, можливо, хто по-іншому закриває, хтось, можливо, так само закриває, не знаю, якщо є які відгуки по таких цих рецептах, то пишіть в коментарях, хто хоче. Ми поділилися так, як закриваємо ми вже не один рік, нам подобається, стоїть добре, по смаку дуже чудово, нам все підходить, тому ділимося з вами. На цьому все, вже процес закатування не буду показувати, що тут нічого особливого. Все ніби розказав, постарався більш-менш стисло, тому всім дякую за увагу. Якщо що, то чекаю вас в коментарях. Всім до побачення, до нових відео.